Вітаю! Коли політичні режими коять злочини, вони вбивають людей та знищують культуру. Ми вже говорили про фонтан Шрота в Касселі, який був зруйнований нацистською владою міста тільки тому, що ініціатор його створення був євреєм. Я впевнена, що всі пам'ятають і кадри спалення книжок нацистською державою, спалення тих книжок, які нацистська держава визнала шкідливими для свого існування. В квітні 1933 року нацисти об'явили тиждень боротьби з так званим негерманським духом, який завершувався так званим очищенням через вогонь, тобто спаленням книжок. Були підготовані списки книжок, які заборонені в Німеччині та підлягають спаленню. І в цей список увійшли книги єврейських авторів, соціалістів, марксистів, так званих антинімецьких авторів. Серед інтелектуалів, які були заборонені нацистською владою, бачимо імена не тільки сучасних нацистам німецьких авторів Брехта, Ремарка, Фейхтвангера, Гессе та інших. Гордість німецької поезії Генріх Гейне також був серед заборонених, тому що він був євреєм. В списку забороненої літератури ми бачимо американських письменників Ернест Гемінгвей, Скотт Фіцджеральд. Сюди потрапили англійці Джордж Оруелл, Клайв Льюіс, Толкін. Під заборону потрапили навіть всесвітньо відомі дослідники, такі як Альберт Ейнштейн та Зігмунд Фройд. Германському духу заважали навіть мислителі XVI століття, такі як Еразм Роттердамський чи Томас Мор. Філософи від Девіда Г'юма і Вольтера до Людвіга Маркузе. Там десятки імен письменників, філософів, дослідників, які нас сьогодні щиро надихають. В Берліні члени німецького студентського товариства підготували урочисте спалення книжок з цього списку. В травні 1933 року 5 тисяч студентів з'явилися на Бебельплац для того, щоб спалити книжки. За цією дією спостерігав натовп 40 тисяч осіб. На церемонії виступав міністр просвітництва та пропаганди Йозеф Геббельс, який проголосив завершення ери так званого єврейського інтелектуалізму в Німеччині, що німецька людина не буде людиною книги, і він зараз віддає вогню весь цей мотлох минулого. Протягом місяця було проведено ще 34 акції спалення книжок.
За 60 років після події, в 1993 році, Берлінський департамент будівництва запросив 30 митців для участі у конкурсі на створення меморіального знаку. Цю подію треба було якось закарбувати в публічному просторі. В конкурсі переміг проєкт ізраїльського художника Міхі Ульмана, який вражає своєю простотою та промовистістю. Спалені книжки створили порожнечу в німецькій культурі. Її не можна заповнити, просто надрукувавши додаткові тиражі книжок. Її неможливо заповнити, просто побудувавши нові бібліотеки. Треба пам'ятати цю дірку в культурі, яка створилася через дії нацистів. І треба пам'ятати, тому що це може статися знов. Саме цю порожнечу запропонував візуалізувати Ульман. Його проєкт має назву «Порожня бібліотека». Він створив на Бебельплац, на тому самому місці, де були спалені книжки, підземну кімнату з порожніми книжними полицями. Прозора плита зверху дозволяє глядачу зазирнути всередину і побачити цю порожню бібліотеку, полиці якої назавжди залишаться без книжок. Американський дослідник Джеймс Янг позначив такий об'єкт як негативну форму. Художник створив не матеріальний об'єкт у просторі, а порожнечу всередині площі. А в темну частину доби всередині кімнати горить мертвене біле світло. Те, що меморіал знаходиться під землею, змушує глядача не тільки зупинитися перед ним, а й нахилитися, по суті, схилити голову. Порожня бібліотека була відкрита 20 травня 1995 року, а за декілька років біля меморіалу з'явилася вбудована в бруківку табличка з написом з цитатою з Гейне. Це була лише прелюдія, де спалюють книги, зрештою також спалять людей. Ці слова були сказані Гейне в 1820 році, а за століття ці слова стали жахливою реальністю, тому що ті, хто в 33-му році спалювали книжки на Бебельплаце в Берліні, стали авторами Голокосту, одного з найстрашніших геноцидів в історії людства. Для Міхи Ульмана негативна форма стала найкращим образом, який дозволяє візуалізувати пам'ять про злочини проти культури. А наступного разу ми продовжимо розмову про меморіали втратам та спробуємо поговорити про те, як руїни та зруйновані будинки можуть стати меморіалами. До зустрічі!